Привіт, мої хороші! А для тих, хто мене не знає, мене звати Оксана, і на цьому каналі я зазвичай розказую про своє життя і материнство. Сьогодні у нас не дуже типовий для мого каналу контент, а саме, як ви могли здогадатися з назви, відео розпаковка адвент-календарю. Ой, зазвичай я кожного року замовляю собі два адвент-календарі, косметичний та солодкий. Цього року я ледь не лишилась без косметичного календарю, тому що я хотіла замовити календар від ASOS. Як минулого року я замовляла, він мені дуже сильно сподобався. Але в жовтні я щось зайшла, майже вже оформила замовлення, а потім думаю, та блін, ще тільки жовтень, я ще погуляю, подивлюсь, можливо, якийсь кращий календар знайду і куплю його. Але так не сталося, і вже в листопаді, коли я кинулась купувати календар, на сайті його вже не було. І таким чином я ледь не лишилась без календаря, але в останній момент вирішила, що все-таки пошукаю якийсь інший. Мені потрібно був косметика, щоб там було більше доглядової, ніж декоративної. І також я хотіла від мультибрендового магазину якогось, тому що однобрендові календарі мені дуже нудно відкривати. Таким чином я нарила отакий адвент від магазину Douglas. Я не знаю, якщо чесно, що це за магазин, чи він представлений тільки в Румунії, чи в інших країнах Європи, чи, не знаю, чи він представлений в Україні, але е, за його ціну він коштував щось близько чотирьох тисяч гривень. Він, в принципі, мені сподобався. Я не пам'ятаю, що тут знаходиться всередині, тому що я так швидко передивляюсь і все, і типу, не запам'ятовую, щоб для мене це був сюрприз. Тому давайте відкривати. Мені вже дуже подобається, який він красивий. Тут такий красивий червоний. Ми його розкриваємо. І отак от, от як книжечка, він розкривається. Ну і тут, в принципі, нічого цікавого далі, просто віконечка. В рандомному порядку ми почнемо з цифри один. Я сьогодні вирішила відкрити всі комірки, тому що були роки, коли я відкривала один день одна комірка. Це було не так весело, як минулого року я відкрила всі комірки відразу. Це було справжнє свято. Відкриваються комірки легко. І перше, що у нас є, це мак. мак Lip Conditioner Hydrant, якийсь кондиціонер для губ. Кондиціонер <laughs> для губ зволожуючий. Вау! М-м, пахне ваніллю. М-м, кайф! Пахне ванільним таким морозивом. М-м, дуже приємний запах. На губах відчувається дуже жирним. А ліп так виглядає упаковочка. Ну, мені вже подобається. Перший класний. Другий поїхали. Другий це Yankee Candle. Yankee Candle. Маленька. У мене вже була така, тридцять сім грамів. Пахне Christmas Eve, не знаю, ну пахне чимось різдвяним. І упаковочка тут така доволі різдвяна, з санями і так далі. Да, класно, маленька свічечка. Номер три. Номер три, номер три, номер три. Є таке. Estee Lauder. Вау! Estee Lauder Multi Recovery Complex. А про від чого це? Advanced Night Repair Коротше, якийсь нічний догляд. А для чого? <laughs> Да, так, що це пахне як? Пахне просто якоюсь косметикою. А так, а для чого це? <laughs> Multi-Recovery Complex Apply A M P M before Moisturizer. Типу, наносити зранку і ввечері перед, зранку або ввечері перед кремом. Так що, скоріше за все, це якась сиворотка малесенька для обличчя. Я, до речі, не засмучуюсь, коли от люди там відкривають адвент і кажуть: о, одні мініатюрки. Я взагалі не засмучуюсь, бо я люблю мініатюрки, повнорозмірні продукти я рідко використовую до кінця. І тут у нас в номері четвертому вже якась ніфіга собі декоративка. Це у нас Butter Blush від Physicians Formula. Такий доволі відомий бренд, якщо я його знаю, то він відомий, бо я не дуже в декоративці розбираюсь. І це, мені здається, або повнорозмірні дванадцять, що тут тільки туди, п'ять і п'ять грамів, не знаю. Коротше, такі румяшки. Пахнуть кокосиком, кокосовим молочком. Колір мені подобається, не знаю, чи вам видно, такий рожевенький. Тут дві штуки, внизу ще йде кісточка, пензлик такий і дзеркальце. Слухайте, що за топ. І вони такі приємні, бархатисті на дотик. Все, клас. Я, до речі, з декоративки небагато читуюсь, і от румянами якраз користуюсь. Єй! П'ятий розмір. Ой, п'яте. Ага, п'яте це пензлик. Пензлик від Luvia Cosmetics. Такий кругленький для е, контурінгу чи для хайлайту. Для хайлайту. Е, у мене є багато пензликів хороших, тому я його навіть не буду відкривати, можливо, подарую комусь. Але сам пензлик хороший. <clears throat> Номер шість, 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 шість. Ось він, номер шість. А, дивіться, яка милота! Це якийсь такий слоненятко. О, це якийсь парфюм. Пахне чимось цитрусовим. Мені не подобається, що тут нема ніякої дозатора, тільки так, дірка. Да, цитрусовенький такий парфюмчик від фірми ем сі ем. Я не знаю, що це фірма, але слоник топчик. Ненавиджу знімати на камеру за те, що я завжди забуваю її зарядити, і вона в мене розряджається посеред відео. Але продовжимо знімати на телефон. І так, ми з вами зупинились на номері шість, ми його відкрили вже. І тепер номер сім. Bum Cream. Bum Bum Cream, мініатюрка, жовтенький. В мене вже колись був, до речі, в минулому адвенті, минулорічному від Asos. Так? Ах, ну, я пам'ятаю, як він пахне, прикольно. І так, вимазаємо його. Є таке діло. Мені поки що все подобається, якщо чесно. Тільки пензлик конкретно мені не потрібен, але все інше топчик. Восьме, восьме. Це вже святковий настрій, це вже я розумію. Перші подаруночки відразу добре. Хоча вже був Миколай, я вже отримала найперші подаруночки, але тим не менш. Номер вісім у нас Yves Rocher Lift Pro Collagen. Мені потрібен проколаген вже тридцять три рочки на носі. А, Якась інноваційна формула. Через чотири тижні вже щось буде. Eye Contour. О, це мені капець як потрібно. Коротше, Eye Contour Cream, по-моєму, по-моєму, це кайф. Мені, боже, я дуже щаслива. Я дуже... Поки що всі продукти, те, що мені треба. А, дев'яточка, дев'яточка, дев'яточка. Маленький Strong Repair Nail and Cuticle Scrub. Слухайте, ну з тим, що я роблю собі манікюр сама, і виглядають мої нігті взагалі не дуже. Мати щось для nail і cuticle – це вже топчик. А скраб ще пахне полуничкою якоюсь. Ну, дай скрабірую собі. Треба буде цей. Це просто, я не знаю, хто це збирав, але це збирали для мене особисто, цей календар. Так, десятий номер. Ти шукаю, шукаю, шукаю. Ось він. Що, що там? Доктор Сюзан вон Шимібердеберг. Dermacosmetics. Youth Booster. Age Preserve Reserve Cream. Hyaluron якийсь. Коротше, face cream від якоїсь отакої жінки. А, мені дуже потрібен. І Age Preserving теж все для мене. Ну, пахне, чимось пахне. Якщо, я не знаю, якщо чесно, фірму від доктора Швімберберга. Якщо знаєте, пишіть, що вона хороша чи ні. Так, все прекрасно. Одинадцятий, одинадцятий, одинадцятий. Боже, настрій піднімається просто з кожним відкритим віконечком. Одинадцятий. І у нас Vamp Lash Expander від Pupa. Так, у мене взагалі алергія на е, туш для вій. Я можу користуватися тільки Clinique. А це вона, це туш? Це туш. Ну, і ще з такою силіконовою щіточкою, як я не дуже люблю. Але від Пупа, пава, ну красива така, новорічна. Знову ж таки, я думаю, що це класна, класний подарунок для когось. Може, передарую своїй подрузі. <laughs> А може, спробую використати, може, не буде алергії, подивимось. Так, дванадцятий. І повна розмірка, до речі. Дванадцятий, це знову парфюм. Love Notes by Ariana. Angel Kiss. Я не знала, що Аріана робить парфюм. Я взагалі, якщо чесно, не дуже шарю. Так, давайте понюхаємо. Це такий солодкий-солодкий. А, дуже солодкий, як якийсь, ой, я навіть не знаю, пудрово-солодкий аромат. Да, до речі, дуже приємний. Я взагалі не якийсь там парфюмерний маньяк, не дуже розбираюсь в ароматах, тому у мене так цитрусовий, солодкий, підуть обидва. І, до речі, не дуже маленькі, знаєте, як для так мініатюрки, але не пробники якісь ганімі, як там більш дорогих навіть адвентах бувають. Так, поки що все подобається. Ух, тринадцятий номер, подивіться, який він здоровий. Тринадцятий номер розміром з мою руку. Там буде або якась фігня дешева, або щось класне. Дешева фігня, ми з вами вгадали.
Real Techniques, спонж, нічого для макіяжу. One Puff Two Sides, Expert Blending Made Easy. Side one Plush, Perfect Pick Up, Apply Any Powder. Side two Best Blends Liquids. Ну, коротше, спонж для нанесення макіяжу. Я купила собі beauty blender там три роки назад. Все життя їм користуюсь, бо я рідко фарбуюсь, або взагалі наношу просто пальцями, тому ця штука мені також не підходить. На жаль, і, звичайно, вона була в найбільшому такому о, віконечку. Ну, ладно, чотирнадцятий. Так добре почали, знаєте, а зараз... Ну, це не те, що погані е, продукти, просто не, не для мене зшиті. Так, але в чотирнадцятому що у нас? О, Clarins. Е, Cream Mask. Якась Instant Tightening, Firming and Glow Booster. Якась підтягуюча, коротше, маска для обличчя від Clarins. Це от, я це знаю, я це люблю. Звичайно, що мініатюрка якась, п'ятнадцять мілілітрів. Але ми тут не за повнорозмірами і прийшли. п'ятнадцятий номер. Rosenthal Organics Niacinamide Serum Pore Refilling Concentrate. Якась серум. Ой, не хочу вилазити серум. Ой, як же його дістати. О, такий величень, величенький такий серум від отакої фірми Rosenthal. Знаєте, не знаєте, я не знаю, якщо чесно. Але він, серум мені потрібен, звичайно. Ніацинаміди мені потрібні. Ось така пляшечка суттєва. Не, ну, не стидно, тридцять мілілітрів. Ну, кайф. Мені капець як потрібен серум. У мене взагалі вся косметика закінчилась, тому що я купую собі адвент і весь рік ним користуюся. От якраз минулорічний адвент нещодавно закінчився, у мене немає нічого з догляду майже, тому серум кайф, давайте ще. тридцять мілілітрів нормально, якраз використаю. Так, далі що у нас? Це був який номер? п'ятнадцятий вже відкрили. шістнадцятий. шістнадцятий зараз номер. О, якась декоративка. Pout Perfect Lip and Cheek Pencil Vans. Не знаю, якийсь от такий олівець для губ і щік. <laughs> Він прям реально олівець. О, так наносить вже легко. Бачите, як колір у нього. Що я ризикну нанести без зеркала? Е-е. Ні, не хочу. Слухайте, ну я криво-косо нанесла. Але із тим, що в мене зараз цей, той, що в першій комірці був зволожуючий бальзам на губах, колір мені дуже підходить. Наноситься просто як масло роз, розплавлене. Ще щось дуже хороше. Тому дивіться, це фірма Зоєва. Наскільки я знаю, вона не дуже дорога. Тому дивіться, хороший. Це у мене відтінок, не знаю який, але зроблено в Чехії. Коротше, якийсь хороший, хороший продукт. Буду користуватися. У мене, до речі, немає нормального олівця для губ. Я вам буду малювати. Так, це у нас був шістнадцятий, сімнадцятий. сімнадцятий вами.
Двовідсотковий Б Х А Liquid Exfoliant з якоїсь, коротше, якийсь відшелушуюче щось з двома відсот... з двома відсотками кислоти для обличчя. Топчик. Будемо використовувати. Вау, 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 вау. Мені все подобається, люди. Я така щаслива, що капець. Це був сімнадцятий, до нього ще якась така бумажечка йде, мабуть, інструкція. вісімнадцятий теж великий. сімнадцятий. Знову розміром з мою долоню. І зараз ваші ставки. Там щось дороге і класне, або дешеве і непотрібне, як спонжик. Барабанний дріб. Угу. Тут у нас з вами отакі капсули від фірми Babor. І це капсули для обличчя. Ну, той же самий по факту серум. Е, ампули з концентратом серума. Що то гідрація максимальна. Мені все потрібно. Гідрація мені потрібна. Так вони виглядають професійненько. Кайф. І гляньте, тут їх прям багато. До, дякую, що не одну поклали, а цілих сім. Ну, ваша е, пані буде сіяти, хороші. Все, намащу на себе, буду звіздою. Так, це був у нас вісімнадцятий. Боже, це стільки, стільки подарунків, я вже стомилась відкривати. дев'ятнадцятий Sol de Janeiro. Тільки не шістдесят дев'ятий їх стандартний, а сороковий. Це fragrance, тобто якийсь аромат. Давайте відкриємо. Відчуємо цей аромат, так би мовити. Куди пшикнуть? Вже все напшикала. Це такий легкий літній фруктово-квітковий аромат. Коротше, на літо буде таким компотиком пахне, на літо буде тему. Це був у нас дев'ятнадцятий, двадцятий. One, two, three. Тут так написано one, two, three. І мій син, коли рахує, каже one, two, three. Clean, cleaner, cleanest, favorite foaming cleanser. Gently cleans and removes. Коротше, триста face care. Коротше, умивачка для обличчя від фірми, так понимаю, one two three. Ніколи не бачила, не чула цю фірму. Будемо пробувати. Для умивачки, звісно, маловатий об'єм. Але нічого. Далі, це був двадцятий. двадцять перший ми вже на фінішній з вами. Прямій. І що я чу, люди? Це, мать його, Бобі Браун. Я ж, я ж пошепки почала говорити. Бобі Браун, мої хороші, каял, двадцять чотири hour каял liner. Тобто це каял waterproof, що водостійкий каял, чорний, такий він вкручується, так малює собі. І отак його на слізову. І будемо ним не користуватись, бо я не, майже не користуюся каялами і олівцями для очей чи що ще. Але, можливо, знаєте, на Новий рік захочеться на Різдво трошки відкрити очі. Буде в мене каял від Бобі Браун. Ну просто володіти чимось від Бобі Браун. В моєму випадку це вже щастя. І двадцять другий, так, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, три комірки лише лишилось. двадцять. А, ви прикиньте, тут ще на кожній дверці було написано. Тут було написано ще на кожній дверці, що тут лежить, і як ним користуватись, <laughs> треба буде почитати на досугі.
А, а у нас з вами крем якийсь від отакої фірми. Ананайки якийсь, Ультратім. Ну, знову якийсь anti-age крем для обличчя, п'ятнадцять мілілітрів, якась супер мініатюрка, але ми все беремо, нам це подобається. Це у нас номер двадцять два, передостанній номер двадцять три, щось блискуче. Пітер Томас Рот. О, Пітер Томас Рот. Я завжди хотіла, ну, довго хотіла від нього щось спробувати. І це у нас двадцятичотирикаратна е, золота маска для обличчя. Підтягуюча. Ну, найс. Звичайно, дуже маленька, але я хотіла якраз спробувати маски від Том, Пітер Томас Рот, і мені така можливість надана. І останній, люди, останній, двадцять четвертий, отакий от, отака комірочка. Боже, я боюсь відкривати, будь ласка, будь хорошим чимось. Давайте я ви перші побачите, бо бачите, яка маленька комірочка, так боюсь розчарувати. Ой, я заплющила очі, давай, що тут? Що ви бачите? Я не бачу. Ага, це що, тож парфюми? Так, ну що, мої хороші, це також парфюми. Причому на них ніде не написано, що це за парфюм. На... А, це у нас Хлої Кардашіан, мої хороші. Коротше, це парфюми від Хлої Кардашіан. Я не знала, що воно. Ну, такий собі, якщо чесно. Написано, що пахне, виходить, кристалізованими пелюстками троянди, водою з квітів апельсина, праліне, мускусом і білим деревом. Який запах взагалі цікавий, насправді. <laughs> Мені, я, якщо чую десь троянду, я відчуваю відразу тільки троянду, і мені здається, що пахне цими якимись стари, старими парфюмами наших бабусь, тому для мене це <laughs> запах старості. Да, я чую, я відчуваю тільки троянду. Коротше, оцей з усіх трьох парфюмів, які нам тут попалися, оцей в двадцять четвертому найкрутіший. Ех, мені подобається найменше. Але, тим не менш, я людина, знаєте, така, якщо що, я буду користуватися. Так що все, мої хороші, ми відкрили весь календар. Я його не викидаю, бо, як виявилося, ж кажу, тут на кожній, е, на кожній комірці написано, що це, як його використовувати. Плюс коробочка доволі така е, нарядна. Я вам скажу так, хоч тут і мініатюрок багато, але в цілому, в цілому наповнень я задоволена. Зараз я вам ще покажу одним шотиком це, що тут у нас було. Мої хороші, подивіться, скільки тут всього за щось біля чотирьох тисяч гривень. І от якби я обирала, я б собі не взяла оці три продукти. Ну і я рада, що тут є Бобі Браун Каял, але я, типу, його б теж не, не купувала б сама собі. А оце все, ну, ладно, парфюми питанням. Хлої я, мабуть, не купила через аромат. Все. А все інше, люди, я б собі сама купила б за свої грошики. Так що лайк. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам трошки підняло настрій новорічний. Така розпаковочка собі. І я пішла це все ховати. Пишіть, як вам. Я цьому все на сьогодні. Як завжди, я вас люблю, цілую, бувайте! І побачимось в новому відео. Па-па!